Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож. Сідаємо у літак, ми летимо у Єгипет. Ми з вами мандруємо по пустелі. В пустелі зовсім немає рослинності. А що це за будівля і яку форму вона має? Ця будівля має форму піраміди і називається піраміда. Піраміда – це об'ємна фігура. Вона має основу і вершину. Кожна сторона піраміди має трикутну форму. Має ребра і вершину, і основу маю, і під сонцем у Єгипті гарно засмагаю. У садочку гратися зі мною завжди любить Ліда, а звусь я дуже просто – красуня піраміда. А які ж предмети схожі на піраміду? Роздивіться їх і назвіть. Давайте згадаємо, які ще об'ємні фігури ми знаємо. Шість квадратів об'єднав я в одну фігуру і прозвали мене куб за мою статуру. Назвіть предмети, які за формою схожі на куб. А як називається ця фігура? Правильно, це куля. Знайдіть предмети, схожі на кулю. А як називається ця об'ємна фігура? Так, це циліндр. Знайдіть предмети, які за формою схожі на циліндр. Назвіть об'ємні геометричні фігури. З якою фігурою ми сьогодні з вами познайомились? Так, з пірамідою. А нам час повертатися додому. До побачення, до нових зустрічей!